Халати екстра сорту, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Різноманітні халатики, чоловічі та жіночі. Ось такий, до речі, є великий. Вони йдуть всі універсальні. Наступний ось такий м'ягесенький. Ось такого плану. Пише LXL. Ось така моделька. Це, до речі, від Юск. Наступний теплесенький, подивіться, який красивий бірюзовий колір. Жіночий, він, до речі, буде короткий. Ось така моделька. Поясочок ззаду вшитий. Наступний м'ягесенький. Такий сірий графітний колір з капюшончиком. Такий об'ємний. Наступний ось такого плану. Жіночий теж короткий, дуже приємний матеріал. Дуже приємний. Так, наступне це у нас ось такий халатик русалочка. Розмір елічка. Ось так виглядає, він не є довгий. Наступний ось такий молочний. Такого плану. Йдемо далі. Далі у нас повністю новесенький з етикеточкою чоловічий. Далі ніжно-розовий жіночий з капюшончиком. Довгий халатик. Наступний знову молочний, м'ягесенький.
Україна починається з тебе. Захід ФМ Плюс.
Далі ось такого плану чоловічий. Так, це іде на липучці, такий на пояс в баню. Наступний іде ось такого плану біло-розовий халатик з поясочком. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, ось такий чорний, теплесенький халатик з капюшончиком. Ось така моделька. Все, я вам показала цілих 10 кілограм, які були в цьому лотику. Ціна 7 євро за 1 кілограм, халатики мікс.